Якщо згадати про стан тих будинків, називали Підзамче Шанхаєм, ви згадували.
Так. Ну, казали, що маленькі будинки напіврозвалені, тому називали Шанхай.
Тобто можна сказати, що бідося тут була, ну так, якщо просто.
Ну, напевно, це бідося по всьому Тернополю була.
Ну так, але тут.
А тут була, ну, з точки зору зовнішньої архітектури, розваленими будинками. Тут будинок був, ми його пам'ятаємо по фото.
Угу. Так.
Там, де казали, що чи морфлот, чи як.
Морський клуб Остап згадував.
Так, морський клуб, так.
Ага.
А якраз отут проходила стежка, спуск до озера.
Її вулицею не можна було назвати. Це просто стежка.
Ні, просто стежка.
А якщо про вулиці говорити, залишки.
А вже як не спускаєшся, то треба було пройти трошки по вулиці до пляжу.
Я розумію, але ви згадуєте якісь конкретні місця, де тягнулася саме вулиця Підзамча? Одна, дві, чи скільки їх було, чи три?
Одну покажу. О!
Отут
Між пляжем і Підзамче.
була.
Одну я покажу 100%, а як були інші, не пам'ятаю.
Можемо говорити про те, що коли ще існувало Підзамче, пляжу ще не було.
Само собою, то мови немає.
Угу. Тобто пляж з'явився тільки коли зруйнували будинки на місці.
Коли зробили озеро.
Коли зробили озеро.
І Підзамче лишалося, і пляж лишався деякий час. Отак ішла вулиця. О.
Отут.
Оце от ішла вулиця. З цього боку були будинки, з цього боку вже був пляж. Є фотографія, можу показати на фотографії.
Треба буде обов'язково подивитися.
На старій.
Угу.
От оце от була вулиця, якраз межа між пляжем і Підзамче.
Угу. До речі,
І оце от дуже старий будинок.
залишки Підзамча, то, що ви згадували.
Так, це є залишки Підзамча. Це самий останній будинок, що остався від Підзамча.